Сижу на прийомці і думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю. Просто ідеальна посилка, ну ідеальна. Почнемо з того, що є записка. Це вже ідеальна посилка для нас, бо останнім часом забувають ставити, і то проблема. Дзвониш, не беруть трубку, пишеш вайбер, воно відтягується посилка. А так, коли є, то ну, зважив, розрахувався та й все. Тепер дивіться, мідь п'ять кілограм, алюміній провід п'ятнадцять кілограм, латунь п'ять кілограм. Дивіться, мідь. Показуй. п'ять кілограм, видно? Мі... Латунь п'ять кілограм є. Кабель алюмінієвий. Опа! п'ятнадцять є. Покажи, який кабель. Кабель просто, ну, срібло. <laughs> Не золото, а срібло. І дивіться, любі друзі, вийшло на три тисячі сто гривень. сто сорок гривень треба ще зняти за доставку. Це дві тисячі дев'ятсот шістдесят. Так як ви вже попали на відео і ідеальна просто посилка, то три тисячі, то на каву залишу. три тисячі скидаю на карту. Дивіться, які нам шеврони подарували. Перший Орел, я не знаю, до якої це там бригади відноситься чи батальйону. І слава нації, піздець Російській Федерації. Отакий. Друзі, а, ще раз показують нам, що нам утеплені рукавички подарували. Друзі, я вам дуже дякую. Велике вам дякую за подарунки. Всім гарного дня, працюємо далі.